Незабаром буде накритий стіл, за яким ми вирішимо ось цю війну в Україні. Ердоган. Ердоган дає надію українцям. Ви знаєте, я вже готовий повірити хоч чорту лисому, а, і особливо тим людям, які не полишають, не полишають такого складного завдання досягнення миру в моїй країні, в нашій країні, в вашій країні. Я записав відео, воно буде в Телеграмі, Телеграм легко знайти, можна в Ютубі. Сергій Ягодзінський, там я розбираю ще деякі аспекти, які, як мені здається, можуть свідчити про те, що світ рухається до завершення війни в Україні. Але я повторю, я не Ванга, я не таролог, це ви можете до них піти. Можете до блогерів піти, там, особливо закордонних, наших, які не люблять одне одного, воюють одне з одним. От ви з ними там можете. Я аналізую події. Я не можу пришвидшити або сповільнити їх. Я аналізую, що може свідчити про те чи інше. Воно може справдитись, а може ні. Але ми мусимо вірити, сподіватися на те, що мир досяжний. Бо як без цього жити, правда? Незабаром буде накритий стіл, за яким ми вирішимо ось цю війну в Україні. Ердоган. Ердоган дає надію українцям. Ви знаєте, я вже готовий повірити хоч чорту лисому, а, і особливо тим людям, які не полишають, не полишають такого складного завдання досягнення миру в моїй країні, в нашій країні, в вашій країні. Я записав відео, воно буде в Телеграмі, Телеграм легко знайти, можна в Ютубі. Сергій Ягодзінський, там я розбираю ще деякі аспекти, які, як мені здається, можуть свідчити про те, що світ рухається до завершення війни в Україні. Але я повторю, я не Ванга, я не таролог, це ви можете до них піти. Можете до блогерів піти, там, особливо закордонних, наших, які не люблять одне одного, воюють одне з одним. От ви з ними там можете. Я аналізую події. Я не можу пришвидшити або сповільнити їх. Я аналізую, що може свідчити про те чи інше. Воно може справдитись, а може ні. Але ми мусимо вірити, сподіватися на те, що мир досяжний. Бо як без цього жити, правда?